Збираєтесь пірнати чи ні?
Ну, завжди пірнаємо. В цьому році теж, мабуть, будемо.
Чому?
Да ну, уже не тот возраст, и никогда этим не увлекалась.
А мені вже сім, восьмой десяток, а ви кажете, щоб нирять. Придумали, тут уже закутуєшся, бо зима вже.
Ні, я ніколи цього не робив. Я робити нікому не раджу.
А чого?
Без тренування. Тому що зараз боліють люди багато, да? А захворіти в такий час, тим більше збиратися великою толпою в наш час це недоцільно.
Ні. Чому? Трусишка. Дуже холодно. Я взагалі теплолюбива.
Мабуть, цього року ні. Не збираюсь. В дитинстві колись пірнав, а зараз не хочеться вже. Тоді батьки змушували.
Нет, нет.
А чому?
Боюсь холода.
Пірнати ні, але дуже, як це, з повагою відношусь до тих, коли, ті, коли бачу цих сміливців, коли пірнають. Адже ще не пробував. Бердянськ тоді тільки в купелі і спробував свої сили. А так ні, це не для мене.